Святий дідусю Миколаю, ти любиш діточок малих, я від бабусі знаю. Від неї чув і про дарунки, припасені для нас, твоєму великій клунку. Та зовсім не про них я хочу попрохати. Звели, щоб закінчилася у нас війна, щоб не горіли наші хати і не влучали більш осколки мого тата. Замов, аби до школи я пішов в своїм, а не в чужому місті. І щоб не журилася матінка моя, чи довго ще нам слухать вісті. Зроби, аби прибрали всі перепони із доріг, щоб до дідуся і бабусі завітать я в гості міг. Почуй мене, тебе благаю, святий дідусю Миколаю, а без дарунка хоч на гріш, я якось обійдусь, малий Тиміш.